Привіт, друзі! Мої шанування! І це друга частина відеорозповіді про музей під відкритим небом у нижньосаксонському німецькому місті Клоппенбург. Минула частина у нас закінчилася саме у цьому маєтку. Нагадаю, що музей просто неба, у якому ми зараз знаходимося, є найстарішим у Німеччині. Він був задуманий як сільський музей. Маючи близько двохсот п'ятдесяти тисяч відвідувачів на рік, це один із найпопулярніших музеїв у північній Німеччині. Тут ми можемо побачити умови праці, побут, як були влаштовані житла та життя сільського населення Нижньої Саксонії від пізнього середньовіччя до сьогодення. На території музею є понад п'ятдесят повністю вмебльованих історичних будинків. Цей сільський музей запрошує гарно, пізнавально та різноманітно провести свій день, насолодитися особливою сільською атмосферою та вражаючими фермерськими будинками. Отож, давайте спробуємо і ми телепортуватися у минуле та зануритися у цю надзвичайно цікаву атмосферу сільської середньовічної Німеччини. Ви знаєте, я зараз відчуваю себе, ніби я потрапив у середину вісімнадцятого століття, у садибу якоїсь заможної сім'ї. Цю ферму було перенесено до музею із району Артленд. Він починається за двадцять кілометрів на південь від Клоппенбурга. Характеризується він численними водотоками та багатими ґрунтами. Річка Хасе та її численні притоки регулярно виходили з берегів і затоплювали низинні рівнини. Відкладалися багаті поживними речовинами ґрунти та суглинки. З'являлися рясні трав'яні угіддя. Тут вирощували коней та велику рогату худобу, жито, овес, ячмінь та багато лісу. Цей район був житницею княжого єпископства Оснабрюк. Фермери Артленда процвітали. Лише у вісімнадцятому столітті тут було побудовано або капітально реконструйовано понад триста ферм, що й свідчить про процвітання тієї місцевості у той час.
А ця будівля є типовим прикладом столярного мистецтва Артленда. Перед нами одна з найкрасивіших фахверкових будівель у північній Німеччині. Її було збудовано у тисяча сімсот п'ятдесятому році. Про що й свідчить вирізблений напис над арковим входом. Взагалі-то тут над аркою описана ціла історія народження цього будинку та зародження роду, який у ньому проживав. двадцяте травня тисяча сімсот п'ятдесятого року. Завершення церемонії зведення будинку Велбурга. тисяча сімсот п'ятдесят перший. Одруження Генріха Велбурга з Марією Квекмайєр. Рік після зведення будинку. тисяча сімсот п'ятдесят другий рік. Подружжя Велбургів переїжджає до повністю завершеного будинку. Ну що ж, давайте і ми завітаємо до них у гості. І перше, що нас зустрічає, це стайня та каретна зала. По сьогоднішнім міркам це величезний гараж на кілька десятків автомобілів. Причому це, мабуть, найвлучніша аналогія. Тому що на той час було чим багатша родина, тим вона має більше усіляких карет та повозок. А так як карети та повозки не їздили самі по собі, їх тягли коні, то в стайні мало стояти багато коней. Тому як самі карети та повозки без коней, це все рівно, що автомобілі без моторів. Отож, чим більше у господаря коней, тим він, відповідно, багатший та статусніший. І так само, як зараз люди у своїх великих будинках роблять перехід із гаража прямо до житлових приміщень, так і тоді, будь ласка, прямо з стайні попадаєш до столової.
А з свинарника попадаєш прямо в жилі приміщення.
Хоча все ж таки правильніше це приміщення буде назвати кухнею. А якщо столовою, то тільки для прислуги, тому що столова для господарів трошки в іншій кімнаті, туди ми ще зайдемо. Тут хтось із господарів міг хіба перекусити так, на ходу.
Ось так і жили.
Хоча, може, вони й не були такими вже й манерними і не гребували поснідати, пообідати чи повечеряти разом із прислугою.
Прямо з кухні до свинарника.
Отож тут готувалася їжа. Йдемо далі. Ця кімната, скоріш за все, гардеробна. Про це свідчать шафи, скрині. Ну, а у скринях якась пряжа та сувої уже готового полотна. Далі знову кілька шаф. Ну, по-любому гардеробна. О, тут знову якась пряжа.
Так, тут зачинено. Гаразд. Йдемо назад. Обійдемо з іншої сторони. Повертаємось назад до <laughs> кормоцеху. Так, тут на лаві стоять усілякі речі повсякденного вжитку. То, мабуть, так, це, мабуть, млинок для мелення кави. Ще один, кави чи перцю, чайник, знову якісь жернова і дерев'яна діжка. Ну а за цим старовинним столиком можна відчути себе <laughs> господарем цієї, цієї садиби, чоловіком, який чекав обід чи вечерю, який ось-ось має приготувати жінка он на тому очагу. Хоча у такому маєтку жінка навряд чи щось готувала, готували слуги. І готові страви приносили до сусідньої кімнати, де була столова для господарів. І хазяїн цієї ферми мав би сидіти за цим столом. Хіба що, знову ж таки повторюсь, що він не був аж занадто пихатим і міг поїсти собі із слугами. Хоча, як на мене, це приміщення більше схоже на залу для вечері, де господарі мали б проводити вечори, які плавно переходили у сон. Грілися, до речі, ось такими пічками-буржуйками, які протоплювалися із сусідньої центральної зали, там, де кухня, столова і всяке інше. А спали люди тоді ось у таких шафах, які на ніч ще й, мабуть, закривалися. Жесть! Це ж пряма дорога до клаустрофобії. О, з цієї шафки можна було потрапити до іншої кімнати. До речі, спальні місця на цих ліжках-шафах дуже короткі. Це свідчить про те, що люди були досить таки низького зросту. Ну добре, йдемо далі. І що у нас далі? А далі у нас льох. Для зберігання усіляких продуктів, вина, пива, варення і так далі. Це у нас якась кам'яна балія тисяча сімсот вісімдесят шостого року. І це, скоріш за все, прототип сучасної ванни. Тут люди милися. Далі знову спальня. І знову ліжко. І знову воно схоже на якесь дитяче, ну максимум для підлітка. Ну дуже коротке. І якщо припустити, що, скоріш за все, у попередній кімнаті спали господарі, то тут спав, мабуть, якийсь управитель цієї ферми. Ага, а тут зранку люди вмивалися.
Тут закачувалася вода. І, умивши лице та руки, йшли снідати. За цим довгим столом, мабуть, поміщалася уся хатня челядь. Ну а далі... А що далі робити на фермі? До праці! Це також ще з того часу? Та ні, вони живі. Обстановка у цьому маєтку максимально наближена до оригінальної. Якщо ви помітили, у господарській столові на столі навіть лежав хліб, а посуд та прибори розставлені так, ніби з хвилини на хвилину сюди мають зайти люди для прийому їжі. А ці господарські приміщення та оброблене поле тільки додають ще більшої автентичності. І мало того, що вас мозок сприймає та обробляє інформацію ту, яку ви бачите очима, тут ще й пахне фермою. А це ще дужче підсилює відчуття реальності. Що мимоволі закрадається думка, а чи не була та арка, над якою описана історія цієї ферми, якимись телепортативними воротами? Або одна із тих парових машин, до яких я торкався, машиною часу. І вони якимсь чином перенесли мене у минуле. Ну, дуже вже правдоподобні тут декорації. Хоча ось ця фрау точно не декоративна. Біля свинарника знаходиться сарай, де є, мабуть, дровітня і склад усілякого сільськогосподарського реманенту. А що у нас далі? А далі, до речі, оце туалет. І вони тут трапляються частенько, і це дуже зручно. А ось це під навісом виставка старовинних пожежних помп. За допомогою ось таких механізмів колишні вогнеборці приборкували вогонь. А ось чи завжди їм це вдавалося, мабуть, ні. Все залежало від того, наскільки той вогонь великий. Якщо сучасні потужні пожежні машини не завжди можуть вгамувати полум'я, то що могли зробити ось ці ручні помпи? О, а цей возик місцевий, з Клоппенбурга.
А далі ми потрапляємо у столярну майстерню, де обстановку всередині також відтворено максимально правдоподобно. Таке враження, що столярних справ майстер десь ненадовго відлучився, скажімо, в туалет. При цьому встигнувши уже нарубати собі скалок для залізної буржуйки. У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році майстер тесля Йоганн Генріх Люрдінг придбав ферму у Андорфі. Після придбання ферми майстер побудував ось цю будівлю у тисяча вісімсот сороковому році як розширення для свого зростаючого столярного бізнесу. У той час теслярські роботи, необхідні для будівництва фахверкових будинків та будівельних лісів, такі як штрихування, пиляння та довбання деревини, виконувалися просто неба. Але у Люрдінга з'явилася уже майстерня для більш тонких робіт, щоб відповідати зростаючому бізнесу та підвищенню майстерності. Серцем нової майстерні став стругальний верстат, оснащений інструментами для столярних робіт. Серед обладнання також був токарний верстат для токарної обробки дерева, верстат для дрібних металевих робіт та малярний куточок. Обидві столярні будівлі були розібрані на фермі та перебудовані у музейному селі у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Щасливий випадок, адже музей також придбав інвентар майстерні та численні письмові джерела столярної майстерні Люрдінг. Історія родини теслярів демонструє вражаючий соціальний підйом протягом чотирьох поколінь. Від простого теслі в хаті з сіном до шанованого будівельника та архітектора із власним майном, станками, інструментами та майстернями. Ну а цій хатинці не вистачає тільки курячої ніжки. Цікаво, що воно таке? Зараз підійдемо, взнаємо. І це виявилося зерносховище п'ятнадцятого століття. Приблизний рік його будівництва тисяча чотириста вісімдесятий. Тут воно із тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого. Ця будівля також фахверкова. Правда, характерні дерев'яні балки не видно через те, що стіни зерносховища покриті спеціальною вогнезахисною глиняною маскою та глиняним дахом. Таким чином, дерев'яна конструкція була максимально захищена від вогню. <laughs> Ну і відповідно від візиту вогнеборців з не дуже ефективними помпами. Так, наверх вийти не можна. Зачинено. Можемо тільки заглянути. Окей, йдемо далі.
Ну а далі ми потрапляємо до парадного входу все тієї ж таки ферми Велбурга. Тієї самої з великим гаражем та написом над аркою. З цієї сторони вона виглядає ну дуже презентабельно, як для середини вісімнадцятого століття. Хоча мені достеменно невідомо, чи були тут такі підстрижені кущі та клумби на той час. Ну, давайте ще разок заглянемо всередину, тепер з цієї сторони. Це що, ця родина мала навіть свій герб? Як дворяни? А можливо, у той час кожен багатий фермер міг собі його дозволити. На рахунок цього точно не знаю. Також точно не знаю і не можу вам сказати, чи могли вони собі дозволити на той час ось такий ландшафтний дизайн. Та й чи був він їм потрібен. Хоча, судячи із карет, меблів, посуду і, головне, гербу над дверима, господар був чоловіком амбіційним і запросто міг би собі дозволити ще й ландшафтний дизайн. На відміну від господарів будинку, що стоїть по сусідству. Цей тип будинку називається гульфхаус. Це традиційна фризька ферма. Її було побудовано для сім'ї Хіндеркс. Проживали вони у селищі Штапельморерхайде, це округ Леєр. І побудовано цей будинок було у тисяча вісімсот п'ятдесятому році. Правда, згодом було кілька добудов та модифікацій, однією з яких, мабуть, став ось цей водопровід. Судячи з обстановки, видно, що тут жила сім'я не дуже заможна. Ну і зараз вони, мабуть, десь вийшли, бо на, на столі неперебрана квасоля лежить. Зараз уже вечоріє, то вони, мабуть, пішли на вулицю забирати солом'яні матраси, які залишали на сонці, щоб просушилися трохи, з ось цих шаф спалень. Вони мене не перестають дивувати. Житловий будинок – це ніби будинок в будинку. Ну, так воно і тепліше. Ну і заодно є кілька лишніх підсобних приміщень, де на стінах можна розвішати усілякий сільськогосподарський інструмент. Лопати, мотики, граблі тощо. О, блін, які дерев'яні буци! Але, як бачимо, роззувалися перед тим, як в хату зайти. І ззовні цей будинок виглядає якось набагато презентабельніше. До речі, тут у музеї він із тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року.
А це хатка фермера Вюбемеєра із села Фірел, Східна Фризія. Цей житлово-господарський будинок було побудовано у тисяча дев'ятсот четвертому році і розширено у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Реконструювали і перевезли його сюди до музею у дві тисячі третьому. Ну, давайте зайдемо ще й сюди. Подивимося, як жив Вюбемеєр із сім'єю. Тут відразу помітно, що ця родина була більш заможнішою, ніж та, яка жила у будинку, що ми відвідали перед цим. Тут більше житлових кімнат, тут і меблі добротніші, тут і господарські приміщення більш доглянуті. О, тут ще й цегляна підлога. Причому по всьому будинку. Ну, в будинку добре, о, в житлових приміщеннях навіть дерев'яна. На столі посуд, буханка хліба, газети. Також таке враження, ніби вони десь вийшли. Біля печі під стелею сушиться перець. Дуже симпатичний кухонний буфет. І знову шафи спальні. У цьому будинку вони вже з матрасами та постіллю встигли занести. А ще тут є навіть столова. Ну, це явно не якісь бідняки тут жили. Хоча у той час було якесь досить таки цікаве та незвичне планування. Тут тобі столова, тут тобі відразу шафи з ліжками, тобто спальні. І з столової, буквально відкривши двері і пройшовши через один невеличкий коридор, ми потрапляємо відразу у господарське приміщення, де стояли коні, вівці, кози, корови, свині, гуси, кури, індики, качки. Ну, загалом вся домашня живність. Ви лише уявіть, який це зранку був галас. Будильників, я думаю, не було потрібно. Я вже мовчу про аромати, про запах, який йшов ось з цих куч свинячих. І увесь цей гармидер був буквально за дверима. Да, не дарма вони спати лягали у шафах. А це вже господарський двір, де є ще кілька приміщень. Зокрема, і літня кухня. Мабуть, скоріш за все, так можна назвати цей будиночок. Хоча, в принципі, чому літня? Вона і зимня. Ну, тоді правильніше буде це назвати кормоцехом. Тут, мабуть, готувалася їжа для худоби. Та й, скоріш за все, не тільки для худоби, для себе також.
По сусідству стоїть дуже схожий будинок. Правда, цей, де ми тільки що були, нагадаю, він із тисяча дев'ятсот четвертого року. А ось сусідній будинок був побудований дещо раніше, у тисяча вісімсот двадцять першому році. Ходімо подивимось, як там. Відверто кажучи, я вже трошки задовбався ходити по чужих хатах, мені аж навіть трохи незручно. Тим більше у всіх будинках обстановка така, ніби господарі вийшли буквально хвилину тому або ось-ось мають повернутися. Ну і що вони мають сказати, заставши тут непроханого гостя, який шляється по їхній господі і розглядає, де, що і як влаштовано. Здається, що в даху діри, але насправді вони не течуть, вони все перекладене. Це е, солома чи очерет з черепицею. Ну, помітно, що цей будинок трохи старіший за попередній і своєю конструкцією, і облаштуванням. Хоча, з огляду на те, що вони постійно модернізувалися, то принципово вони одинакові, просто інші. Ну, тут явно свинарник. А тут корми для свиней. А це вага для худоби. Вага для того всього, що зберігається в мішках. Ну і не тільки у мішках, у ящиках, кошиках, відрах і так далі. Ну, це ми були в господарській прибудові. Зараз перейдемо до житлової частини. І відразу потрапляємо до головної кімнати, яка служить і столовою, і залою, і спальнею. Ось він, невід'ємний атрибут нижньосаксонських будинків – короткі ліжка у шафах. Це ж як зручно! Перекусили, посиділи, погомоніли і пішли спадки. Кожен до своєї шафи. Але не будемо робити передчасних висновків. Повернемося до головної зали. З неї є виходи до інших кімнат. І тут, як ми бачимо, в куточку також є столик на кілька персон. Це, мабуть, для якихось особливих аудієнцій. О, а тут ще й картина якась схожа на генеалогічне дерево. А далі настояща спальня з ліжком, правда, також коротким. Але Значить, не всі таки сплять по шафах. Це, мабуть, кімната господаря. Ну а поруч, логічно, господині. І обігріває це крило будинку ось така симпатична залізна піч. Така річ і в сучасному будинку виглядала б дуже пристойно. Але ходімо далі. Давайте зайдемо ще у праве крило цього будинку, звідки виходять ось ці жіночки і цей песик. Судячи із буфету та посуду, який знаходиться в ньому, то тут жили не просто якісь фермери, а якісь багаті фермери, мабуть, поміщики. О-о! І, мабуть, знову я поквапився з висновками. По усьому видно, що господарська спальня все ж таки тут, а не у тій попередній кімнаті. Але ж хто спав в тій попередній кімнаті тоді? Діти? Мабуть. Ну це добре. А хто спав в шафах? Ой, я вже зовсім запутався. Мабуть, прислуга. Що найімовірніше, тому як столова для господарів ось тут. І так, як я казав, <laughs> перекусили, погомоніли і по шафах. Це, скоріше за все, сценарій для слуг. Да, скажу я вам, меблі у цьому будинку просто шикарні. Дуже стильні та підібрані зі смаком. І так як я говорив про ажурну залізну піч у попередній кімнаті, так і скажу за ці меблі, що вони б достойно вписалися в інтер'єр сучасних стилізованих під старовину будинків. Ну що ж, давайте будемо потрохи покидати оселю цього фізіократа і помалу вибиратися на світ Божий. І відразу на виході із будинку ми натрапляємо на ось таку криницю. І, мабуть, на цій криниці та на цій оселі я буду закінчувати другу частину розповіді про це надзвичайно цікаве музейне село. Я і так уже забрав занадто багато вашого часу. І якщо ви ще до цієї пори тут, я вам уклінно дякую. І якщо вам було цікаво, то продовження буде. Не пропустіть. Ну а наразі я бажаю усім усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Бережіть себе та своїх рідних. Бувайте здорові та до зустрічі!